От я навожу приклад. Перший тиждень моєї президентської каденції після інаугурації. До нас приїжджає делегація країн НАТО, і я даю доручення міністру оборони і е, начальнику Генерального штабу прийняти їх в Генеральному штабі. Це вище військове керівництво партнерів по НАТО. Проходить півгодини, мені дзвонять і кажуть: пане президент, ми не можемо виконати ваше доручення. Тицька. А чого? А тому що відповідно до закону, який був прийнятий ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вхід керівництва країн-членів НАТО до Генерального штабу заборонено. І це ніхто не може скасувати, навіть ви. Знаєте, скільки в мене зайняло скасування цього закону? Два дні. Перший подали, проголосували, на другий підписали. Це не тому, що я хочу похвалити, а сказати, з якого дна ми починали. Я приїхав до Вашингтону. Не буду казати, хто, ну, скажу, це секретар Ради національної безпеки Сполучених Штатів. І каже: Петро Олексійович, ми не можемо вам передати зброю. Я кажу, чого? Тому що половина ваших Збройних сил – це червень дві тисячі чотирнадцятого. Тому що половина ваших Збройних сил – агенти Ф С Б, а половина ваших Збройних сил – корупціонери, які цю зброю тут же продадуть росіянам. І ми це бачили на прикладі поведінки Збройних сил та інших силових органів під час окупації агресії Криму. Вам нема що відповісти. Я кажу, дайте мені два місяці, і я покажу, що Збройні сили України складаються з патріотів і героїв. А ФСБшників і корупціонерів ми дуже швидко вичистимо. А як ви це докажете? А ми це докажемо в бою. Вересень місяць. Наступна моя розмова. Петро Олексійович, дуже переконливо. Починаємо співпрацю. Хочу наголосити, що коли я був обраний, у нас діяли санкції проти України, не проти Росії, які були запроваджені за часів Януковича і не скасовані. Нам відмовлялися продавати будь-що. І це було дно, на якому ми стартували.